Необхідність реформування пенсійної системи виникла через економічну і демографічну ситуацію в Україні, а також через загальносвітові тенденції.
Головна мета, яка ставиться перед пенсійною реформою, це забезпечити справедливу систему розподілу пенсійних коштів, створити для людей можливість накопичувати максимальний розмір пенсії, виходячи із власних доходів, стабілізувати пенсійну систему і гарантувати виплату пенсії на довгострокову перспективу, стабілізувати фінансовий стан державного бюджету і ліквідувати надмірний розрив у пенсіях із солідарної системи.
В Обухівському районі ситуація у пенсійному фонді кожного року погіршується. Якщо у 2007 році рівень забезпеченості пенсійного фонду власними коштами становив 102%, то 2010 рік приніс такі показники.
Станом на 1 січня 2011 року кількість пенсіонерів становить 19 572 чоловік. Кількість працюючих уже 21 971 чоловік. На 100 працюючих припадає 89 пенсіонерів. Потреба у виплаті пенсії становить 272 мільйона. Власні надходження склали 218 мільйонів, тобто ми вже запозичили 54 мільйони. От за 2 роки практично вдвічі ми збільшили ту потребу, яка потрібна на виплату пенсій. Рівень забезпеченості власними коштами 87,5%.
У такому становищі знаходиться не лише Обухівський пенсійний фонд. Дефіцит Пенсійного фонду України у 2010 році склав 26,6 мільярди гривень.
Якщо нічого не змінювати, то дефіцит пенсійної системи зростатиме і почнуться затримки з виплатами пенсій, що остаточно розбалансує солідарну систему. Тому є два шляхи вирішення проблеми: або зменшувати розмір пенсій, або просити громадян працювати довше. От як нам уряд пропонує другий варіант.
Довше працювати доведеться жінкам, держслужбовцям і військовим. Пенсійний вік для жінок з 55 до 60 років буде збільшуватись упродовж 10 років на 6 місяців кожного року, починаючи з 1 березня 2011 року.
Але оскільки ми і як я говорила, що в нас держава старіючим населенням, але в нас вік виходу на пенсію якраз найменший практично від багатьох, дуже багатьох країн. Тобто він найменший. Якщо ми подивимося по інших країнах ближнього зарубіжжя і європейських країнах, то Україна – це жінки 55 років, чоловіки 60 років. Приблизно такий вік в Молдові 57 жінки, 62 чоловіки, в Грузії 60 жінки, 65 чоловіки, Вірменія по 63 роки жінки і чоловіки, Естонія, Казахстан, Канада, Латвія по 65 років і жінки, і чоловіки йдуть на пенсію, і Німеччина, Норвегія, Сполучені Штати Америки йдуть 67 років на пенсію. Да, можливо сказати, що яка в них рівень життя, яка в них економіка, от тому і дійсно Це все також враховується. І як не дивно, то тривалість життя жінок після досягнення 55 років, також були зроблені наукові дослідження, то українські жінки після досягнення 55 років живуть довше за всіх в Європі, тобто 25 років. Це не брався той період, якщо, наприклад, в Норвегії виходять 67 років, то плюс 25 бралося також 55 років жінки. От в нас 25 років, як я вже говорила, в Італії 24,9, в Великобританії 23, в Німеччині 29, в Словаччині 18, в Угорщині 20. Тобто бачите, що, ну як говорять, те, що нас не вбиває, то робить сильнішими. От, мабуть, в нас в Україні якраз жінки відносяться до такої категорії, що ми чомусь тривалість життя в нас при досягненні 55 років найвища в Європі.
Пропонується і введення другого рівня пенсійної системи – це накопичувальна система.
Зараз в нас також є на кожну людину відкритий в центральному сховищі його особистий рахунок, куди заносяться всі дані про людину, де вона працювала, місця роботи, сплата страхових внесків, але ці кошти особисто для себе використати не можна. А накопичувальна система, вона якраз передбачає те, що відрахування з фонду оплати праці людини, ці гроші тільки її, вона їх використовує для своєї пенсії, вкладає, інвестує в якісь проєкти, їй держава ще за це буде платити відсотки за те, що користується цими коштами, і зберігається принцип спадковості, тобто ці кошти будуть передаватися в спадщину.
Також особливістю проведення пенсійної реформи є соціальна справедливість, тобто не буде великого розриву між мінімальною і максимальною пенсією в державі.
Пропонується обмежити розмір пенсії на рівні 12 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. На сьогоднішній день це 9 тисяч гривень. Пенсії, які будуть призначені по всім спеціальним законам, так як я це говорила, прокуратура, судді, депутати, державні службовці, наукова діяльність. Тобто всі пенсії будуть 9 тисяч гривень в обмеженні, не буде таких, що 35, там 40, 50. По всіх законах 9 тисяч.
Пропонується також збільшити пенсійний стаж.
Пропонується удосконалити порядок призначення перерахунку пенсій. Для цього пропонують підвищити необхідний страховий стаж, який необхідний для одержання пенсії за віком. На сьогоднішній день це в нас 5 років. Тобто, народивши двох дітей, закінчити училище, і людина має 5 років страхового стажу. І та Жінка там чи чоловік, хто пропрацював все життя, наприклад, да, жінка беремо, має років 30 стажу, там 35 і 40, але весь час отримувала маленьку заробітну плату, вона отримує практично таку саму пенсію, як і ця людина, яка має 5 років страхового стажу. Справедливо це, звичайно, ні. Тому пропонується підняти до 15 років. Тобто необхідний страховий стаж, який треба для призначення мінімальної пенсії, становить 15 років.
Для тих, хто вже на пенсії, є добрі новини. Умови нарахування та виплати їхніх пенсій залишаються незмінними. Свої зауваження та пропозиції до змін у пенсійній системі ви можете висловити, подзвонивши за телефонами гарячої лінії управління ПФУ в місті Обухові та Обухівському районі 50081 або 50029. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».